Що, мої вітання. Що сьогодні у нас, як ви думаєте? От і MarsMD тут у мене на столі. Ось марсовський пінпоінтер <clears throat> на модернізацію. Все гарненько зроблено. Котушка, до речі, намотана таким прилічно товстим проводом. Так, що у нас тут по конструктиву? Він, до речі, на всі цілі реагує однаково. Багато тональності нема, дискримінації по суті нема. Вібромоторчик, у нас звукове оповіщення, построєний на мікроконтролері iTinity. Вирвали живлення крони. Та я розумію, навіщо вони хочуть переробити на акумулятори. В комплекті ще йшли ось такі два акумулятори, один піддутий. Було вирішено поставити ось такий мій на вісімсот міліампер. До речі, при спрацюванні бере десь приблизно в районі п'ятдесят міліампер, тому цього акумулятора вистачить надовго. Ось такий пінпоінтер. А наше завдання, точніше моє, а ваше дивіться, моє робить. <clears throat> Перетворюючи такий, два в одному поставлю із контролером зарядки. Ось такий доставлений конектор був. І поставимо його. Ну що ж, Mars, тримайся, зараз ми тебе будемо плавити. Бачите, ми зберегли марку. Давайте перевіримо, що він у нас бере п'ять копійок. п'ять сантиметрів бере. Динарика. Фольга. Ось такий пристрій поїде модернізований до свого власника. Бувайте!